Привіт, на каналі я нещодавно робив огляд повербанку BRAVIS ємністю 20 тисяч мАч, і з огляду можна було побачити, що там ємність менша, ніж зазначена, проте я не міг показати це на цифрах. Але я придбав собі ось такий тестер, за допомогою якого ми зможемо це дізнатися, тому зараз поділюсь отриманими результатами. Я тестував повербанк, виставивши на тестері 3 А 5 вольт, тобто що він приблизно віддавав 15 Вт. Знову ж таки, як я казав у огляді, що він до 20% розряджався більш-менш рівномірно, а потім майже миттєво розрядився до нуля, і під час тесту відбулося те саме. Тест тривав 2 години 46 хвилин, повербанк віддав 41 Вт годину, але про ватт-години на коробці або на повербанку інформації не було, а тільки те, що він на 20 тисяч мАч. І по факту можемо побачити, що він віддав 8319 мАч. Звісно, тут потрібно враховувати ще перетворення з 3,7 вольт на 5 вольт і також враховувати коефіцієнт корисної дії, тому орієнтовно повербанки на 20 тисяч мАч мають віддавати десь 12 тисяч мАч. Якщо брати до прикладу повербанк від Baseus на 15 Вт та 20 тисяч мАч, який у мене є, то інформація вказана і на самому повербанку, також можна знайти її на сайті, де заявлено, що номінальна ємність 12 тисяч мАч або ж 74 Вт години і коефіцієнт корисної дії більше 75%. Спробуємо порахувати за такою формулою приблизно скільки ми міліампер-годин можемо отримати з повербанку по факту, якщо будемо заряджати ним якийсь пристрій. 20 тисяч мАч перемножаємо на 3,7 вольта і ділимо на 5 і перемножаємо на коефіцієнт корисної дії. Я поставив 80% і ми отримуємо приблизно 11 840 мАч. Якщо я щось неправильно порахував, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Тому я також протестував свій повербанк Baseus, і він показав наступні цифри: це 59,5 Вт годин і 12 250 мАч, тобто коефіцієнт корисної дії у нього якраз 80, навіть трохи більше відсотків. І це при тому, що він у мене вже експлуатується більше року доволі активно. Виходить наступне: якщо порівнювати BRAVIS і аналогічної ємності повербанк від Baseus чи Xiaomi, то можна побачити, що різниця у фактичній ємності суттєва. Повербанк BRAVIS на відсотків 30-35 віддав менше, ніж мало би бути. Тепер підсумовую, я взяв даний повербанк за 430 гривень і за такі гроші, в принципі, нормальний варіант, тому що за 400 гривень можна взяти хіба що повербанк, мабуть, на 10 тисяч мАч, із яких він може віддати там приблизно 7500. То це, звісно, виходить непогано, але за повну ціну, яку за нього просять, це 899 гривень, я б, звісно, не рекомендував його купувати. Зараз достатньо варіантів купити нормальний повербанк за ці кошти, наприклад, можна подивитися, що зараз повербанк Baseus на 20 Вт, також Xiaomi такої ж ємності на 20 тисяч мАч можна взяти за 800-900 гривень без проблем. Якщо було корисно, не забудьте поставити вподобайку. Дякую, що дивитесь, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.